29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. День вшанування пам'яті українських воїнів був заснований в 2019 році за указом президента Володимира Зеленського. Дата ж 29 серпня обрана в пам'ять про Іловайську трагедію 2014 року. Ця подія також відома як Іловайський котел. Вшанували пам'ять захисників України цього дня і у Шостці. У церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України відбулась панахида за полеглими героями.
Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Саме у церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України розміщена пам'ятна стела, яку встановили в пам'ять про загиблих героїв-земляків. На ній розміщені світлини наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за мир і спокій України. Хвилиною мовчання пам'ять про захисників вшанували біля меморіалу загиблим захисникам. Схилити голови перед подвигом героїв зібрались представники міської та районної влади, родичі загиблих захисників, волонтери.
Цього дня ми згадуємо і тих, хто пішов з життя під час повномасштабної війни, яку затіяли росіяни на території України.
Зі словами скорботи та подяки до родин загиблих воїнів звернувся Олександр Сергієнко, батько загиблого захисника України Костянтина Сергієнка.
Ми знаємо, що наші діти положили свої голови недаремно. Ми знаємо, що перемога буде за нами. Слава героям! Слава Україні!
Спершу присутні поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам, а потім до місць вічного спочинку героїв світла, які поховані на Алеї Слави, яка завжди буде нагадувати всім нам про ціну української незалежності.
Віддали своє життя за Україну, за наше місто, за нашу громаду, за нашу Сумщину. Найкращі з нас усіх. Слава героям! Слава Україні!
Варто зазначити, що волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» оновили електронну книгу пам'яті героїв Шосткінської громади, які віддали життя, боронячи кордони рідної землі. Переглянути її можна в мережі інтернет. Її назва «Загиблі воїни Шостки».